Вітаю, друзі! Олександр Качура на зв'язку. Портал «Поряд», який ми з командою запустили ще в кінці травня, успішно продовжує свою роботу. Наразі на сайті вже понад сорок дві тисячі запитів на допомогу. Нагадаю, що «Поряд» створений саме для взаємодопомоги, аби українці, які мають змогу допомогти, допомагали тим, хто цього по-справжньому потребує. Ми вдячні за довіру тим, хто залишає ці запити саме на нашій платформі, і стараємось зробити все можливе задля того, аби якомога більше людей отримало цю саму допомогу. Як ви знаєте, ми запустили аукціон «Українці поряд» для збору коштів на закриття запитів людей, що залишили заявки на нашому порталі. Першим нашим і почесним лотом була футболка з автографом олімпійського чемпіона Жана Беленюка, за що тобі окремо дякуємо, друже, від всієї нашої команди. Нам вдалося зібрати вісімнадцять тисяч сімсот гривень. І зараз я вам коротко розкажу про деякі історії тих людей, яким ми змогли допомогти завдяки вам. Ремарка. Цього разу ми вирішили зосередитися на тих речах, що будуть корисними протягом тривалого часу, та на допомозі сім'ям з дітьми. Анастасія, вимушена переселенка зі сходу України, зараз проживає в Ужгороді, в гуртожитку. Має сина, та коли лишала запит, була вагітна ще однією дитиною. Дуже просила про мультиварку, і ми, звісно, її придбали. Якраз тоді, коли її виписали з пологового будинку. Її реакцію ви бачите. Катерина, ВПО з Херсона, зараз проживає на Кіровоградщині. Жінка з двома дітьми. Тікала з Херсону, не маючи можливості взяти абсолютно нічого. Просила чайник та теплу ковдру, щоб пережити холоди з дітками. Юля з Ізюма зараз перебуває в Тернополі. Жінка неймовірно мужня, яка пройшла надскладні випробування. Просила блендер, щоб готувати суміш для дитини. Ми, звісно, придбали. Наталія, багатодітна мати з Чугуєва, зараз проживає на Полтавщині. Дуже просила стільчик для годування, бо має дуже непосидюче малечу, і ми придбали його для неї. І таких історій насправді дуже і дуже багато. Якщо розповідати всі, це відео буде дуже-дуже довгим. Ми будемо намагатися розповідати вам про них частіше, та вже найближчим часом буде оголошено про наступний лот нашого благодійного аукціону. Тому слідкуйте за оновленнями та допомагайте обов'язково саме на порталі «Поряд». Віримо, єднаймось, перемагаємо!